Доброго дня, ми з Ірпеня. Ну що, життя потроху налагоджується. Ну, це ви вже бачили. Поки що цей треш залишається у первинному вигляді, бо до сих пір ще не дочекався комісію. Але вже є привід для радості. Зараз я його покажу. Паркану теж немає поки що, але це не основне. Ось мій привід для радості. Мені під'єднали електрику. Ну, точніше, її під'єднали тільки до лічильника. Але я нарешті дочекався. От. Ну, так, відчинить відчинив, а зачинити прокладка випала. Так. Поки що кабель висить так. На скору руку примотали. Але вже лічильник є, три фази є. Тепер лишається прокопати траншею, бо я так подумав, що буду вести під землею. Так, і коротше. Хоча треба буде покласти трубу, але ж то таке. В траншеї, в трубі, мені здається, більш надійно. От, треба придбати кабеля трифазного, труби метрів за 20. Коробку і автомати я вже придбав. І заводити на ділянку, ставити десь отут стовпчика, чіпляти до нього проводи. І починати потрошку оте все розгрібати, підрізати стіни, рівняти. І знову починати будувати. Як я робив це у 92-му, у 93-му, коли я добудовував оцю ванну кімнату з цегли. Потім у 2011-му на своїй майстерні я будував другий поверх. І знов буду будуватися. Так все життя будуюсь. Навіть в минулому і в позаминулому році я почав ремонт у будинку. Переробив дах над двома кімнатами. І <laughs> прийшли орки. Немає ні кімнат, ні даху. Але поки що немає. Поступово все відбудується. Так що ось такий в мене привід для радості. Не знаю, невеличкий чи безмежний. Але він є. То от вирішив із вами поділитися. Так що життя налагоджується. Всім пока.